Громадянин, який прихистив у себе фізичну особу, родину, незалежно від кількості, має право на компенсацію від держави. Як працює цей механізм? В сільській місцевості люди можуть звертатися, ті, хто надає прихисток, саме той, хто надає прихисток внутрішньо переміщеній особі, можуть звертатися до уповноваженої особи органів місцевого самоврядування, можуть звертатися у центр надання адміністративних послуг, безпосередньо в управління соціального захисту населення за новим місцем проживання. На другий день після того, як надали прихисток, звертаються, як я вже сказав, до уповноваженої особи або в центр надання адміністративних послуг із повідомленням про те, виглядає воно таким чином, про безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб. Заповнюється цей бланк, і з цього моменту людина має право на отримання компенсації від держави. Починаючи вже період з 1 жовтня 2022 року, ця сума збільшена і сьогодні вона становить 30 гривень. Тобто це десь в межах 900 гривень за кожну особу, яка отримала прихисток. Після 5 днів, коли стікає місяць, той громадянин, який надав прихисток, звертається знову ж таки до тих інституцій, про які я сказав, уже з заявою, в якій він інформує про те, що він надав прихисток, вказує своє місце проживання, обов'язково вказує банківські реквізити для того, щоб із державного бюджету можна було зарахувати йому кошти за надання прихистку.